За планом підготовки військових частин у дві тисячі сімнадцятому навчальному році особовий склад двадцять восьмої окремої механізованої бригади приступив до занять у спеціально обладнаних для цього навчальних місцях.
Сьогодні проводиться перший день, початок нового навчального року, і, звичайно, як будь-яке заняття, починається з доведення заходів безпеки. Тобто на кожному навчальному місці доводять заходи безпеки при повсякденній діяльності, під час проведення занять фізичної підготовки, з вогневої підготовки, під час обслуговування техніки та озброєння. І на майбутнє вже в повсякденній життєдіяльності особовий склад, щоб мав вже певне якесь розуміння, що від нього вимагається і чого треба оберігатися, і на які питання треба звертати увагу.
Врахувавши особливості несення служби особовим складом бригади, командування залучило до занять найпідготовленіших офіцерів з практичним досвідом, аби знання, отримані підлеглими, стали у нагоді під час несення служби.
Якщо без занять, ми якби розуміємо, про що йдеться мова, але не бачимо наглядно. А коли нам починають пояснювати, ми це все бачимо якби зсередини і розуміємо, з чим ми будемо стикатися в майбутньому, якщо нам, звісно, прийдеться.
В подальшому плануються тренування із приведення особового складу у вищі ступені бойової готовності. Потім підрозділи займатимуться вдосконаленням навичок при виконанні завдань за призначенням.